Вибухи на військових об'єктах в окупованому Криму – це не просто удар по арсеналам зброї, це ще й кінець кримської сакральності, міф про яку насаджується російською пропагандою та особисто Путіним із перших днів анексії півострова. Весь сучасний російський політичний устрій базується на цій самій сакральності. Окупація Криму дозволила Кремлю зіграти на псевдопатріотичних емоціях великої частини російського населення і почати більш інтенсивно, ніж раніше, закручувати гайки. При цьому стійкість російського нового порядку мала на увазі стабільність у Криму. Кремль вважав за краще приховувати, що перетворює український курорт на російську військову базу. І навпаки, всіляко заохочувалася інформація про розвиток кримського туризму, спростовувалися повідомлення про виснаження водних ресурсів півострова. На противагу постійним заявам російських та маріонеткових кримських керівників про те, що дніпровська вода не потрібна, окупанти відразу ж після захоплення Херсонської області запустили Північно-Кримський канал. Уявити Крим, на території якого рватимуться снаряди, було абсолютно неможливо, принаймні постійним глядачам російського телебачення. І ось цей образ стабільного Криму впав у всіх на очах. Якщо після вибухів на військовому аеродромі під Саками російські офіційні особи ще могли говорити про необережне куріння поряд із військовими літаками, то тепер говорять про диверсії. А де диверсії, там і диверсанти. Виходить, що горезвісні російські спецслужби, котрі постійно когось відловлювали, приписували диверсії кінорежисерам і журналістам, розкручували справи заради зірочок на погонах та допомоги пропагандистам, справжніх шкідників знешкодити не змогли і створили додаткові труднощі власним військовим, які вже місяць продовжують бомбити південь і схід України, але, незважаючи на руйнування і жорстокість, так і не можуть досягти серйозних результатів. І дивуватися з того, що доблесні російські чекісти не впоралися, не доводиться. Тому що кошмарити бізнес і вигадувати звинувачення Олегу Сенцову чи Владиславу Єсипенко зовсім не те саме, що запобігати справжньому знищенню російських військових об'єктів. За підсумками кількох літніх кримських днів, схоже, можна стверджувати, що Еф Ес Бе Росії може змагатися у неефективності та нездатності реагувати на справжні виклики з другою армією світу.